Танзанія. Танзанія – країна Східної Африки, розташована на березі Індійського океану. Її площа дев'ятсот сорок п'ять тисяч вісімдесят сім квадратних кілометрів.
Населення сімдесят один мільйон осіб.
На півночі межує з Угандою та Кенією, на півдні з Мозамбіком, Малаві й Замбією, на заході з Демократичною Республікою Конго, Бурунді і Руандою. На сході омивається водами Індійського океану. На території Танзанії розташовані такі великі озера: Танганьїка на заході, Ньяса на південному заході, Вікторія на півночі. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році Танганьїка, материкова частина, та Занзібар, острів, об'єдналися в одну державу. Слово «Танзанія» утворилося злиттям початкових літер їхніх назв. Нині Занзібар – автономна республіка в складі Танзанії зі своєю столицею, парламентом, президентом і прапором. У Танзанії дві столиці. Адміністративним центром є історична столиця Дар-ес-Салам, а законодавчим – місто Додома. тридцять відсотків площі країни займають заповідні території.
У Танзанії збереглася одна з найстаріших у світі екосистем.
Зокрема, у національному парку Серенгеті флора й фауна за останні мільйони років майже не змінилася.
Національні парки Танзанії – візитна картка й гордість країни.
Унікальний рослинний і тваринний світ, неповторні пейзажі щороку приваблюють сюди десятки тисяч туристів з усього світу.